Вечір упав на Черкаси так раптово, ніби хтось вимкнув світло над Дніпром.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
На підвіконні їхньої квартири ще тлів чай із м'ятою, але Петро штовхнув чашку так, що вона брязнула об раковину. «Я змушу тебе народити мені сина, або знайду іншу». Його голос розрізав кухню, мов ножем. Марина не відступила. Руки самі потяглися до спинки стільця, аби не похитнутися. У склі відбилося її обличчя, втомлене, але рівне. Він чекав крику, сліз, чорної сцени. Натомість вона зробила ковток холодного повітря і сказала тільки одне: «Я почула». Петро зірвав піджак із вішалки, недбало кинув: «Завтра ранній виліт до Львова», і грюкнув дверима. Тиша стала важчою за його слова. Вона пройшла в спальню і торкнулася шафи, там ще висів його старий блакитний светр, у якому він колись приходив до неї на репетиторство з української. Він соромився наголосу в слові борщ, сміявся, коли плутав відмінки, а потім приносив пиріжки з усміхом хлопця, який тільки вчиться жити. «Люблю тебе назавжди», – сказав він тоді на пішохідному мосту. Вітер з Дніпра пахнув яблуками, і Марина повірила. Тепер від того назавжди лишився попіл. Телефон спалахнув повідомленням від класної керівниці: «Марину Іванівно, дякуємо за підготовку дітей. Їм так потрібні ваші вірші». Вона усміхнулася краєчком губ, учні з її школи в Мошнах завжди рятували. Там, серед узвозів і горіхових садів, вона виросла і навчилася любити чужі дитячі кроки, наче власні. І все ж сьогоднішній вечір не відпускав. Фраза Петра виїлася в шкіру. Марина відкрила шухляду, витягла теку з аналізами. Сторінки пахли спиртом і терпінням. Вона роками проходила обстеження, процедури, мовчазно гризла надію зубами, коли лікарі розводили руками. «Ще спробуємо», – казали. Вона пробувала. Він дорікав. Вона набрала номер реєстратури приватної клініки в Кропивницькому. Там працював спокійний лікар, який не обіцяв чудес, але говорив правду. «Завтра о 12:00?» – перепитала. «Так, я буду». Поклала слухавку і відчула, як у грудях з'являється вузенька, але тверда доріжка. Не помста. Перевірка реальності.
Уночі не спалося. Вона перебирала пам'ять, квартиру, яку вони брали в кредит, перший рік його бізнесу, коли вона носила коробки з документами, бо партнери не повинні бачити, що ми вдвох. Вечеря в Одесі, коли він уперше затримався на переговорах, що пахли чужими парфумами. Дзвінок свекрухи з Броварів: «Дитино, чоловік має мати продовження роду. Ти ж розумна». Вона тоді мовчала, бо вірила, любов переважить. Сьогодні зрозуміла, мовчанням годували його право кричати. Ранок зустрів холодним туманом над мостом. Марина сіла до маршрутки на Кропивницький, невиспані обличчя, термоси з кавою, чоловік з газетами. Дорога розгойдувала думки, і кожна зупинка ніби знімала з неї по одному зайвому страху. На автовокзалі запахло здобою, вона купила дві булочки, одну поклала в сумку, для потім, як робила для дітей у Смілі, коли їздила волонтерити. Клініка зустріла світлими коридорами. Лікар уважно слухав, не перебиваючи. «Зробимо повний пакет», – сказав. Без поспіху і без зайвої надії. Лише факти. Голка війшла в вену рівно, як лезо по льоду. Марина дивилася у вікно, на парковці хлопчик вів за руку молодшу сестру, показував їй голубів. Її пальці мимоволі стиснулися, так вона завжди тримала першокласників, коли вони боялися сцени. Після аналізів вона вийшла на двір і набрала маму в мошнах. «Доню, приїдь бодай на ніч», – попросила та. «Я напечу сирників». Після клініки, мамо. Я хочу знати напевно. Хоч що там вийде, ми є, чуєш? Ми є. Ці два слова притерлися до серця, наче пластир до ранки. Коли Марина повернулася до Черкас, було вже по обіді. У під'їзді пахло новою фарбою й тютюном. На килимку під дверима лежав конверт з логотипом авіакомпанії, квитки Петра до Львова. На звороті чиясь рука написала помадою «До зустрічі». Вона не стала витирати. Просто сховала конверт у теку з документами, як окремий рядок правди, який ще згодиться. Вечір розтікався містом, і з вікна було чути, як клени струшують дощ із листя. Марина заварила м'яту і відкрила порожню сторінку в блокноті. Написала перший рядок «Я жива». Другий «Я не тінь». Третій лишила поки що пустим.
Телефон задзеленчав, невідомий номер. Марина Іванівна. Це реєстратура. Результати будуть завтра до полудня. Дякую, вимовила вона, і голос не зламався. Вона погасила світло в кухні і залишила одну лампу у вітальні. Кімната стала схожа на сцену, де актори завмерли перед фінальним жестом. Марина оперлася плечем об дверний косяк і вголос, зовсім тихо, сказала: «Завтра я виберуся з цієї темряви». Вона ще не знала, що цього разу аналізи перевернуть усе її життя. Марина прокинулась ще до світанку. Черкаси спали під туманом, Дніпро зник у сірій імлі, лише далекі фари рідко розрізали тишу. Вона вмивалася довго, мов би хотіла стерти з лиця сліди вчорашніх слів Петра. На кухні лежала тека з направленнями. Сьогодні вона мала дізнатися правду, остаточно, без прикрас. Маршрутка до Кропивницького була майже повна. Люди дрімали, прихилившись один до одного, хтось жував бутерброд. Марина сіла біля вікна. Пейзажі миготіли, поля, зупинки, села, кожне зі своїми хатинами. Вона дивилася на них і думала, скільки в цих вікнах дітей, що прокидаються від запаху маминих сирників. Її дім був повний речей, але пустий від сміху. Клініка зустріла її холодним блиском скла і запахом антисептику. Білий коридор, черга з двох жінок. Вона сіла навпроти кабінету і відчувала, як серце вдаряє в ребра. Коли двері відчинилися, лікар, сивочолий, із тихим голосом, запросив її всередину. Марина Іванівна, він перегорнув результати. У вас усе добре. Ви абсолютно здорова. Її губи тремтіли. Але ми ж не можемо, вона не змогла договорити. Лікар підняв очі. Проблема не у вас. Якщо хтось і має здати аналізи, то ваш чоловік. Слова впали, як каміння. Вона сиділа, стискаючи сумку. Згадала, як Петро роками дорікав їй, як його мати з Броварів називала порожньою. І тепер цей тихий кабінет у Кропивницькому зруйнував усі їхні докори. Вона вийшла на вулицю, і сонце різонуло очі. Люди йшли повз неї з пакетами, діти тримали повітряні кульки. Світ жив своїм життям, а в неї зсередини ламалася стіна мовчання. Вона поїхала до матері в Мошни. Хата зустріла запахом свіжих сирників. Мати обняла її, притисла до грудей. Що трапилось, доню? Марина довго мовчала, потім прошепотіла: «Я здорова, мамо. Але вся вина роками була на мені».
Мати зітхнула: я знала. Він просто зручніше зробив винною тебе. Але ти не мусиш мовчати все життя. Вечір вони провели на лавці під старою грушею. Село стишувалося, пахло сіном. Мати говорила про віру, про терпіння, але Марина дивилася на зорі і відчувала, терпіння в ній тріснуло. Завтра вона мусить повернутися в Черкаси і подивитися Петрові в очі. Дорогою назад вона бачила у вікні маршрутки його обличчя, холодне, як сталь. Він знову поїде у Львів, знову буде на переговорах. І вже не важливо, з ким він там. Важливо інше, вона знає правду, і тепер її руки більше не зв'язані. Коли відчинила двері квартири, Петро сидів за ноутбуком. Ти де була? Кинув, не піднімаючи очей. У лікаря, відповіла спокійно. Він пирхнув, знову гроші на вітер. Я лечу до Львова. Завтра може й не чекати. Вона не сперечалася. Лише тихо поставила сумку і подумала ще трохи. І ти почуєш усе. Того вечора вона вперше дозволила собі дивитися на нього не як на чоловіка, а як на ворога. І вперше за довгі роки вона не боялася. Вона ще не знала, що найближча зустріч із дитячим сміхом змусить її серце вибрати шлях, від якого вже не буде вороття. Марина прокинулась у неділю без будильника. Черкаси ще дрімали, трамваї дзвонили ліниво, а в її голові дзвенів інший дзвін, слова лікаря з Кропивницького. Вона повторювала їх, ніби молитву: «Ви абсолютно здорова». І щоразу, коли згадувала, серце стискалося від болю та гніву водночас. Вона вирішила виїхати до Сміли. Там був дитячий будинок, куди час від часу вчителі з її школи возили допомогу. Вона давно обіцяла навідатися, але все відкладала. Тепер їй потрібно було відчути, що любов можна дарувати без дозволу Петра, без його вироків. Дорога була короткою, але важкою для думок. Поля з соняшниками вже похилили голови, села вбирали останні теплі дні. На вході до дитбудинку запахло фарбою і свіжим хлібом, діти щойно обідали. Її зустріла вихователька. Ви Марина? Приходьте, у нас саме вільний час. У кімнаті було гамірно, хлопчики ганяли м'яч, дівчатка складали пазл. І тут до неї підбіг худорлявий хлопчик із розкуйовдженим чубом. Ти нова мама? Запитав він напряму. Вона аж спіткнулася. Ні, я просто в гості. Як тебе звати?
Артем. Він простягнув їй руку, серйозний, мов дорослий. Вона присіла біля нього. Його очі були надто дорослими для 8 років. Вони грали в конструктор, і Артем раптом сказав: «Усі мами пахнуть по-різному. Ти пахнеш мамою». Ці слова врізалися глибше, ніж будь-які образи Петра. Марина відчула, як у горлі стає тісно. Вона обійняла хлопчика, і він не відштовхнув. Повернувшись додому, вона застала Петра з друзями. Стіл був заставлений алкоголем, цигарки диміли. «О, наша вчителька», – сказав один із його приятелів. «Краще б ти й справді займалася дітьми, а не псувала життя Петрові». Сміх прокотився кімнатою. Петро не зупинив їх. Навпаки, підлив олії, вона вічно думає, що розумніша. А народити не може. Марина стояла біля дверей, холодна, мов камінь. Уперше їй не було соромно, сором тепер був на ньому. Вночі вона сіла за комп'ютер. У пам'яті телефона знайшла фотографії його переписок, скріншоти готельних бронювань у Львові і Одесі. Докази лягали один за одним у папку, немов камінці в мозаїку. Кожен файл робив її впевненішою. Петро заснув на дивані, і вона дивилася на нього довго. Більше не як на чоловіка, а як на людину, яка зруйнувала в ній віру. І саме тому вона вирішила, відтепер мовчати не буде. Її думки повернулися до Артема. До його рук, які тремтіли від страху, коли він стискав конструктор. До його фрази, що вона пахне мамою. Вона знала, це знак. Вона ще не розуміла, як, але відчувала, її шлях пов'язаний із цим хлопчиком. За вікном розливалася ніч. Ліхтарі освітлювали пусту вулицю. Марина записала на аркуші: «Збирай правду. Чекай моменту. Іди до кінця». Вона сховала папірець у теку з доказами. Того вечора вона вперше заснула спокійно. Не тому, що все вирішено, а тому, що в неї з'явився напрямок. Вона ще не знала, що вже зовсім скоро Петро спробує випередити її й позбавити всього. Але він не здогадувався, Марина вже навчилася тримати удари і чекати свій час. Ранок у Черкасах почався з грюкоту дверей. Петро, ще вчора гучний і п'яний, тепер ходив по квартирі з холодною зосередженістю. На столі лежали роздруковані документи. Марина взяла один аркуш і побачила зверху жирний напис «Заява про розлучення».
Ти серйозно? Голос її був рівний, але всередині все згорнулося. Абсолютно, відрізав Петро. Ти мені не підходиш. Я хочу спадкоємця, а ти тягар. Адвокати вже готують угоду. Він навіть не дивився в її бік. Слово «тягар» розсипалося в голові, як скло. Марина вийшла з квартири, не кажучи ні слова. Її ноги самі повели в парк над Дніпром. Дерева шуміли, мов утішали: тримайся, ще трохи. Вона сиділа на лавці і думала, що ж робити далі. І саме тут задзвонив телефон, номер був знайомий, свекруха. Приїдь, треба поговорити, наказала мати Петра. Марина поїхала до Броварів. Дорога була довгою, але мовчазною. Вона дивилася у вікно автобуса, бачила села, де діти ганяли м'яч біля хат, і відчувала, як у грудях пульсує одна думка: я невинна. У домі свекрухи пахло дорогими парфумами й холодом. Жінка сиділа за масивним столом, ніби королева на троні. Маринко, ти мусиш зрозуміти. Жінка без дітей – порожнє місце. Петро має право на іншу долю. Марина ковтнула повітря. Ви знаєте, що проблема не в мені. Мене це не цікавить. Чоловік завжди правий. А ти мовчи й не ганьби родину. Ці слова стали останньою краплею. Вона вийшла, навіть не зачинивши дверей. У грудях наростав вогонь. Вона більше не була жертвою. Її тиша тепер перетворилася на зброю. Повернувшись у Черкаси, Марина відчинила теку з доказами. У ній уже лежали квитки до Львова з чужим написом помадою, роздруківки листувань, бронювання готелів в Одесі. Вона почала впорядковувати все, мов пазл. Кожен аркуш ставав цеглиною її майбутньої стіни оборони. Того вечора Петро повернувся пізно. Адвокати сказали, що я можу залишити тобі лише квартиру. Решту поділимо, чесно. Ти ж не проти. Вона посміхнулася краєчком губ, але не відповіла. Усередині було тихо, наче перед бурею. Уночі вона сиділа з телефоном і робила копії на флешку. Фотографії, чеки, навіть голосові повідомлення, де він говорив чужим жінкам: «Моя дружина, ніхто».
Вона не поспішала. Вона чекала свій момент. На сторінці блокнота з'явилися три рядки: «Мовчи, коли треба. Збирай, що болить. Вистрели один раз, але так, щоб почули всі». Марина сховала запис у теку і глибоко вдихнула. Вона знала, її час наближається. Петро ще не здогадувався, що його ювілей у Черкасах стане не святом, а вироком. І цього вироку вже не уникнути. Ресторан на березі Дніпра сяяв, ніби палац. Люстри виблискували, келихи дзвеніли, друзі і партнери Петра з'їхалися з Києва, Львова, Одеси. На вході висів банер «Ювілей успішного бізнесмена Петра Ковальчука». Гості сміялися, фотографувалися, шампанське лилося рікою. Петро ходив залом, наче господар життя, обіймав кожного, говорив гучно: «Я – чоловік, у якого є все». Марина сиділа за столом у простій чорній сукні. Вона дивилася на нього і знала, ще кілька хвилин, і його все розсиплеться. Поруч у сумці лежала тека з документами, флешка і фотографії. Її руки тремтіли, але не від страху, від рішучості. Коли оркестр замовк і ведучий оголосив: «Слово має ювіляр. Петре, кілька слів». Він піднявся на сцену, сяючий, впевнений. «Друзі, я дякую вам за підтримку. Мій бізнес росте, попереду нові проєкти. А вдома, вдома, він зиркнув у бік Марини, у мене тиша і порядок. Ну, майже все, чого чоловік прагне. У залі прокотився сміх. І тоді Марина встала. В її голосі не було крику, лише холодна ясність. Можна і мені сказати кілька слів? Зал стих. Петро розгубився, але кивнув: «Будь ласка, дорога». Вона вийшла на сцену, поставила сумку на стіл і відкрила теку. «Петре, ти роками називав мене тягарем. Ти кричав, що я не можу дати тобі спадкоємця. Але правда зовсім інша». Вона підняла аркуш. Ось висновок із клініки в Кропивницькому, я здорова. Проблема не в мені. Гул прокотився залом. Петро зробив крок до неї, але вона витягла ще один документ. А ось твої квитки до Львова і Одеси. А тут листування з іншими жінками. А ось свідчення людей, які бачили тебе там, де ти вів переговори. Гості зашепотілися. Дехто відвернувся, інші витягали телефони, знімали. Обличчя партнерів кам'яніло. Один із них навіть зняв з пальця перстень і поклав на стіл. Ми не працюємо з брехунами.
Петро почервонів, рвонувся до Марини, але охоронці делікатно зупинили його. Він кричав: «Це наклеп. Вона зійшла з розуму». Марина зійшла зі сцени, підійшла до дверей. Її кроки лунали чітко, мов удари серця. У коридорі на неї чекав Артем, у темному піджачку, що був йому завеликий. Його очі світилися довірою. Вона взяла його за руку. У залі позаду ще лунали голоси, але вони вже не мали значення. Вона вийшла на берег Дніпра. Ніч була тиха, вода колихала відблиски вогнів. Артем подивився на неї і прошепотів: «Ти тепер моя мама». Вона нахилилася, торкнулася його волосся і сказала: «Так, сину. Я народила не тіло, а серце. І цього достатньо». У ту мить вона відчула, що тягар зник. Петро залишився в минулому, його імперія тріскала по швах. А попереду в неї було нове життя, з дитиною, яка обрав її ще до того, як вона наважилася обрати себе. Дніпро дихав темрявою, але для Марини це була вже не темрява. Це був світанок.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.